Ну що, вітаю вас. Нас вирішив записати відос по грі турнірній. 3 на 3 грали ми проти команди GT2. Відтискаємо паузу. Випала Україна, боявся нестандартної нації, але ну, як є. В своє виправдання скажу, що грав трохи під мухою, тому як зіграв, так зіграв. Загалом, зараз результати гри ми пізніше побачимо. Йде розбудова. Я через швидкий ринок. Хлопці у нас стартують через дві МЦшки всі. А ні, ось ще в нас серб стартує також швидкий ринок. Але в мене ринок буде швидше. Так, у мене ринок буде швидше, тому я на обмінах буду швидше. У мене всі будують ринок в будь-якому випадку. Є, мій ринок вже став, я перший на обмінах був. Від хлопців пам'ятаю, що... А ні, це в наступній грі, там по обмінам буде. Загалом розбудова стандартна. От, стають у нас МЦшки. Тут якісь ідуть затупи у мене. Та, я тут ледь третій МЦ не вліпив, якщо що. Тут пішли кази також. Ну, загалом у всіх затупи, нема награшу нормального, селяни стоять в великій кількості. Награшу нормального немає, Україна не так часто випадає на туріках. На рандомі також Україна не так часто випадає, тому за нестандартні нації завжди відбувається така трохи діч. От, у нас серб виходив досить такий швидкий діп. У нас стайня вже стала. І зараз буде академія і діп. Загалом серб у нас перший діп, 2.02 десь. Так, у нас де у нас серб? Замовив багато січі, але він, ну, в принципі, він без точки збору, він виходив сюди у нас. Тому контролю мапи він такого не отримав бажаного. Загалом у мене вже січ побігла навіть далі, ніж у нього. А ми тут десь пересічемось з ним, та і все. У нього січ виходить під базу. Перший ап не взятий, а в млині ап взятий. Так, в нього тут трошки... А, в нього не зайняте золото, в нього тут трохи місцями був бунт, наскільки я бачу. Та, ну і пішла тут вже розбіг у нас на січки. У хлопців я... Та, ось тільки перша січ побігла у Павла. Пуля січ тут під базою в себе концентрує. Тут прям чисто в лобовуху Герас пішов разом з сердюками і великою кількістю січі. Ну, бігаємо, я бачив, що в опонента більше січки, я намагався просто бігати, бігати в нього під базою, щоб він цією січю всією не прибіг мені під базу. Воно мені не потрібно, в нього діп став раніше, в нього там на десяток майже січі більше вийшло. Я ніяк його не переб'ю нормально. Тому я просто бігав, намагався десь під базою бігати. Ну тут відступив, бо на мене два побігли. Але червоний зараз має бекнутись, бо тут йому сердюків будуть прибивати. Та, ситуація по січі загалом така, що Ну так, на око, у синього точно більше, ніж у мене, у нього діп був набагато раніше, і я пам'ятаю, що я там замовляв десь до двох десятків. У нього 25 чи 26 було в замовленні одразу. Тут от Павло підловив Кубана на, ну, десь 5-6 січів він вбив йому. Це вже непогано. І тут зараз Кубан ще вступає, вступає гірше, плюс у нього вже тут менше, і у нього мінус січка. Підбігає пуля, я тут провтикав, я тут бігав під базою, але в цей момент серб гарно тут забіг, я погано дуже відконтролив тут. Ну, загалом тут втрати будуть не сильно серйозні. Я досі, бачите, четверту шахту не зайняв. Була така трошки паніка, мене охорони ніде немає, і, ну, з цим пов'язані проблеми. Він трошки недоконтролив цей момент, міг би захопити шахти тут мені. Але цю перехопив, бачите. Тобто у мене мінус шахта вже. І зараз може бути мінус друга. Я не пам'ятаю, чи є вона. Ні, другу я задефав. Повернулась моя січка загалом. Ну, легким переляком. Тут шахта не захоплена, трошки селян вбив. Тут у мене, бачите, трошки бунт з'явився. У мене мінус 6, у мене 5 селян всього-навсього добувають. Я тут домінявся і загнав п'ятьорік в шахту. Так, що тут у нас відбувається? Пуля душить Гераса. Павло десь, судячи з усього, десь підзлив свою січку так гарненько. Бачимо зарейджені дві шахти. Бачимо, та, ну це ті самі в нас. Бачимо, тут пуля зараз буде перехоплювати, але не захопилась, бачите? Не захопилася ця шахта. А, ні, захопилась навпаки. Та, кольори подібні дуже. Так, ми тут б'ємося. Я заколив Павла тут вступати в бій. За нами бігла січка червона, він трошки провтикав цей момент. Ми тут зараз переб'ємо січку по черзі. Є. Переб'ємо січку, потім будемо дорізати сердюків зараз. От. Так, що тут по моїй економіці? У мене тут економіка економна, 10 в золоті. Четверта шахта не зайнята, ця ще не зруйнувалась в нас досі. У всіх стандартно, у всіх по 3 козацькі хати. Та, тут пішли в нас рейди, взриваються шахти. Кубана зарейдили, при тому так непогано. Пуля, видно, виводить селян, відправляє їх, щоб вони тут билися з його лімітом. В цей момент серб вирішує, я так розумію, на мене напасти. Що тут у мене є? У мене тут одна форма на плюс 7. Та й все, та, у мене одна форма на плюс 7 тільки стоїть, я так, можна було вже більше зробити, можна вже було 4-5 форм поставити на плюс 7. Загалом, бачите, ми тут бігаємо січкою, дорізаємо, тому що червоний і зелений вони злили свою січ.
Ну, точніше, зелений за нас, це пуля, а це, ну, давайте хай буде, не знаю, світло-зеленим чи бірюзовий, як воно там правильно говориться. Ну і ми вже тут січкою своєю, бачите, ми вже тут в три січі. Тут залишки якісь моєї січі, плюс Павло Пуля, вони Кубана прямо не відпускають, душать його дуже крепко. Я побачив цей момент вже синенько, який підходить під мою базу, тому я вже на утримання. Да, пішло утримання, ну, вони не встигли встати, аби він атакував, але тут нема чим просто атакувати. У нього ліміт, а також намагається дефати шахточки якісь свої, бо тут січка бігає. От, ну, пуля тут куражиться над Єрасом, забирає в нього шахти, вирізає ліміт потроху. Не можна, за Україну злили січ, вважайте, це габела. Я також без січі сижу, я не бачу, скільки її в мене. Загалом, у мене 18 рідних січових, вони ось стоять, не знаю, потрібно було десь їх вести. Я січ, яка в мене була з дипу, я підзлив трохи. По економіці в мене, давайте подивимося, що в нас тут. У Павла чудовий млин прямо. Пуля в нас вже з мішками. Пішов третій ГЦ, ну, загалом молодець. Павло побачив, будує другий млин у нас. Що в нього по апам? Береться другий ап на їжу, а мішків ще немає. А у мене що по мішкам? У мене мішків немає, у мене береться третій ап на їжу одразу в академки. Ну, мішки вже можна було б собі дозволити, по факту, 10 тисяч докинь в золото і будуть тобі мішочки. Ну, вам бачите, що відбувається, січка просто бігає, не відпускає це все діло. Ну, не моя десь побігла, докинув. От, серб тут думає, як би його пробивати, а тут пробивати ніяк ти тут не проб'єш, тут на плюс 7 все стоїть, ти тут нічого не зробиш по факту. Ну, можна шахточку цю відбити, бо мені потрібно було десь отак ставати. Та, о, побігла тут моя січка, побігла. Пуля свою досі ще тут тримає, не зливає повністю. У червоного і оранжевого в Павла і Кубана багато січки. Тут їде моя, ми перехопили січку у Кубана і січку серба, ми тут загалом, ну, от знову вони січку підзлили. От, я побачив цей мув, я селян пам'ятаю, що я виводив, я не пам'ятаю, чи вони дійшли. Тут у нас замовлено ще додатково 75 гренадерів для якогось фаєрпавера. Так, що у нас є? У нас вже добраний ап. Немає швидкостріла, поки нічого немає. Ну, поки зарано говорити про це. Тут влітає в мене рейд. Я якось на нього в'яло реагую. У мене є також якась своя січка, плюс дотікання з дипу можна туди закинути. От, я вже не пам'ятаю, я тут точно. А, от одну я втратив. І, ну, другу вже втрачено, вважайте. Дві шахти я втратив.
Павло тут підводить, щоб захистити свої шахти від умовного рейду. Ну та тут уже він почав битись цією січкою, аби він побіг сюди вниз, то тут би шкода була, ну, майже критична. В цей момент я знаю, що опонент стоїть тут. Я бачу січку Павла, я його заколив. Давай, типу, вб'ємо це. Ну, бо січ він злив, в нього січі немає, плюс він так підійшов, він помітив, але він вже пізно помітив, він так зайшов, ну, за цю шахту він розплатиться оцим всім лімітом. Я просто через заклік в це все діло йду. Швидкостріла немає. Ну, у мене по ресам, бачите, 5 в залізі, 5 в вугіллі. Я боявся, що мене не вистачить не мінятись. Ну, от, Павло тут січкою своєю допомагає, і тут габела. Тут нуль шансів вижити у ліміта синього. Плюс Павло он ще вбігає по сердюкам. Тут повний розвал. Він буде намагатись втікти, але втікти в нього не вийде, бо тут січ його в спину доріже. Загалом Павло багато сердюків тут втратив, вибачте, січів тут втратив. Але все рівно ми фул армію вбили, тут оцей ліміт, який лишився, він тут нічого не зробить. В цей час тут пуля куражиться також. <laughs> Бачите, знищена шахта. Залом на січі, ну, от тип трошки вже задефав якось більш-менш, донаняв січки, паркани зробив. Ну, але це вже там на шахтах стільки було селян втрачено, що тут нічого не зробить. О, ми оце вбили, я просто, що я тут мав добирати швидкостріл і... Да, добирається швидкостріл. І просто через заклік в базу синього, ну, бо тут нічого немає. У мене ліміт майже весь вижив, у мене там десятків 5 рундаширів померло. А ловлю ліміт, ну, як завжди, нічого такого. Коса є, меліорацію не беру. Тут треба вже було брати сокиру, рити на 3 МЦ по-доброму, пуля он уже на 3 МЦ живе 5 хвилин. Павло також на 2. Що тут у Павла у нас, треба подивитись. А, ну мішки є, вже логічно, меліорацію вже взяв. Прокачки в нього немає на сердюків. А у мене прокачка на сердюків там, у мене четверта сила пострілу і швидкостріл. Вибачте, третя сила пострілу. Ну і тут я вже входив в базу синьому. Я в цей момент казав хлопцям піддушувати своїх, бо щоб не відтягнулись на допомогу. Я не доконтролив цей момент, коли в мене влітала січка червоного. Тут він мені, звичайно, дуже багато ліміту виріже, плюс ще селяни пішли. Але нічого страшного, тут все рівно. Рундаширів стільки, що їх, ну, не перестріляти. Я тут цей момент наполегливо <laughs> раджу своїм тімейтам атакувати. Ну, Павлу. Пулі я такого нічого не говорив, просто Павлу, бо я бачу, що тут червоного дуже великий ліміт був, ну, вся січ і, ну, така непогана кількість сердюків прийшла, це все дефати. Загалом тут в мене, наскільки я пам'ятаю, да, в мене п'ятий захист взятий на сердюках, 6 в формі плюс 8 захисту, там січ їх не дуже так прямо й дамажа.
От. Ну, тут у нас уже мінус серб. Павло зараз задушить свого. Ну, а пуля вже чекає, доки ми розіб'ємо тіпів своїх. Давайте подивимося, що у нас у пулі по прокачкам. Пуля он уже у нас скоро фулкачу добере. У нього дві сили пострілу і... Так, а тут що? Ну, тут три прокачки, то можна четвертий, в принципі, брати. Але ліпше, мабуть, швидкостріл. А тіп тут на третьому сидить і нульові сердюки. Я вже не пам'ятаю, що там у мене буде. Та, ну я нічого такого не добирав, я тут, в принципі, вже на гру забив. Я після цього мува вже, ну, тут нічого не було. Вони вже тут нічого не змогли б придумати, навіть якщо б дуже сильно захотіли і дуже б сильно запотіли. Да, опоненти пишуть ГГ і виходять собі. Зараз буде наступна гра. Я паузу поставлю, потім вімкнусь на наступну гру, як завантажиться. Да, ну, наступна гра випадає вже Португалія, майже стандартна Європа. Ну, не майже, а стандартна. Якщо в Мірорі, то вона стандартна, нічим не відрізняється. По розбудові, по прокачкам, по стилю гри. Так, випадають дальні дуже ріспи такі. Я зверху, Павло посередині у нас, Пуля внизу. Розбудова тут у всіх стандартна через 2 МЦ. Зараз будемо клікати, дивитися, у кого буде перший діп. Так, дуже незручно перемикати кольори, бо 6 гравців, плюс там 3 чи 4 хост, стрімер, спектатор був. І так воно виходить незручно перебудовувати загалом. Так, в мене перша каза стала, ринок. Зараз подивимося, у кого буде ринок перший. Я пам'ятаю, також в цій грі в мене перший ринок був. Да, в мене, ну, один з перших. Ми з Пулею одночасно побудували ринок, але дерево я виміняв точно по першому курсу. Пішли від всіх гравців академії. Друга каза в мене стала. Добудовується вже. Будемо дивитися зараз, у кого який діп буде. Так, я вже заклав діп. І діп заклав вже Герас у нас. Так, це або в мене, або в Гераса буде перший діп, я вже точно не пам'ятаю. Да, ну 2.25, мабуть. Ні, трохи пізніше, да, до 27. 2.27 став діп. Ну, у нас одночасно з Герасом діп став. У Серба трохи пізніше, у Кубана також пізніше. У Павла також тільки що став. У Пулі, да, у Пулі також пізніше діп у нас. Окей, погнали, тут побігла перша січка від мене. У Гераса точка збору для січки у нас в базі. Вже пішли паркани. Тільки чомусь за своєю золотою, вже десь отут зробив парканчик хоча б.
Ну, нехай. Тут відстані великі, тут декілька барабанів, і на будь-яку форму можна, в принципі, реагувати. Тут ті паркани, вони сильно не потрібні. Якщо це не століття і там немає вже гусарів. От. Да, побігла січка від Павла. Перші форми від нас одразу, перша, друга. Від пулі форма поки що не йде. Від опонентів наших також форми не йдуть. А від мене і Павла форми вже пішли. У Павла навіть раніше. Та тут у нас розбіги на січки, ніхто нічого не втратив, а от тут один місячовий відкис. А бачите, от на повторі таке саме. У мене в грі було. Загалом трошки якось так воно розсинхрон був. Ну, то нічого страшного. Ой, забіги січкою пішли. Я вже не пам'ятаю, що ми тут тою січкою зробили, чи ми злилися. О, я тут всю січку, мабуть, свою зілью, наскільки я пам'ятаю. Да, у мене тут дотікання біжить, ну то таке вже. У опонента. Так, у опонента тут просто толпа піки і офіцер барабан. Я так, навскидку пам'ятаю, що подивився, я подумав, що це а-ля Сталман, 36 плюс 15 і в лоб на такій великій карті, але я все рівно про всяк випадок відтягнув цю форму. Так, чисто по приколу. Але в останній... А, я, мабуть, вже додивився, що тут немає стільки піки, і я цю п'ятнашку повів собі в базу. Хай собі ходить, хай напрягає мого опонента. Загалом червоний тут захопив контроль, пуля віддав мапу знизу. Серп тут піддушив. Ну, як піддушив? Захопив контроль мапи. Контроль мапи – це важливо. Ви знаєте, що, ну, от умовно, оця червона форма, вона може піти або в центрального, або в зеленого. І якщо опонент оцей, він буде все вести, в нього не буде отак піка стояти на базі, тобто він буде з Павлом розмінювати, ну, 0 в 0 по ліміту, а тут оця п'ятнашка, вона може, ну, велику таку біду зробити. П'ятнашка може і ні, а от 36 вже може. Та й п'ятнашка також, вона може по шахтах піти, це на неї потрібно реагувати. Тобто, якщо у вас карта віджата, ну, от, віджата, то опонент реагує на вас. І коли ви реагуєте, ви завжди будете відправляти більше піки, ніж іде сюди. Бо ви захочете перемогти. От тут, ну, ти не відправиш також п'ятнашку сюди битись п'ятнашкою. Краще вступив, взяв ап на барабани, або прокачка ліпше там на один ап, і переб'є, і забере шахту. Ну, так не ризикують, завжди відправляють трошки більше, ніж ви бачите. Тому атакувати, бачите, тут також опонента піджим. Ну, нас загалом піджали. Я не знаю, чому ми так мапу віддали. У мене весь ліміт стоїть на базі.
Так, де тут мій колір? Ага, трієчка. Добре. О, я тут на контрола бігаю великою купою. Цією п'ятнашкою відступаю. От. Що тут ми бачимо? По шахтам ніхто нічого не втратив. Так, вибачте, мене будильник спрацював. По шахтам ніхто нічого не втратив. Тут у мене п'ятнашку захавали. Я її підзлив, вона за пікою побігла. Так, моя січка побігла просто контролить, куди піде ця форма. Ну, щоб в разі чого спробувати луків дорізати або що. Ну, а тут я вже розділив якось трошки армію свою на дві частини, щоб приймати з цього напрямку і з цього. Підзлив пару січових, але в мене тут іде велика кількість ліміту, йому тут треба відступати. О, зелений. Да, центральний опонент наш Кубан. Тут файтиться, але я думаю, у нього ця січка, ця форма вона ніде не піде, я тут січка буде в спину доїдати. Да, в нього тут варіків особливо немає. Отак заходить не можна дуже близько до форми ворожої, якщо у вас немає переваги, тому що ну, вас просто захавають в нуль. Ну, ми вже пішли відпушувати, трохи це все діло. Да, синя тут форма, я на неї буду також реагувати, у мене дуже багато піків вже на базі, тільки я чогось довго на це реагую. Зібрав другу 36 і буду на перехоплення виїжджати. Та на січі я тут перебів, у мене багато січки, але я... О, як я її позорно злив, я цього моменту не бачив в грі. Я тільки пам'ятаю свою реакцію, я не знав, де моя січка ділась. Та, і він відступає. Так би я її дорізав в спину, 27 січових просто подарував. А давайте по економіці. У мене економіка. А що в мене економіка? У мене жодної шахти не качано. Але в мене їжа вже full добрана, а другий млин стоїть. О, пішли прокачки, пішов я їжу прокачувати. Вже пізно, можна було набагато раніше, 32 тисячі їжі. Так, давайте. У нас що? Серп. Економіка гарна, 35. 35, це, мабуть, найкраща буде економіка, або в пулі, або в нього. У мене 25, ну зараз 30, було плюс 5, зараз, та, 30 зайшло. Серп 35, full їжа, у мене 30 full їжа. 35. І, будь ласка, дайте мені їжу, покажіть. Та, full їжа. П'ятого у нас немає, шостий у нас 26, ну, тридцяточка у нього, так, і також full їжа. У Павла 25 і їжа ще не full. Тут їжа ще не full, 30 в зону. Ну, загалом у джетішників економіка тут краще на цей момент. У них краще проапані шахти. У них у всіх качана їжа, у мене у опонентів немає останнього апа на їжу, при тому, що тут уже Так, а чому я? А, ну от, будь ласка. Павло забіг січкою і вибив дві шахточки. Приємно, приємно. Да, тут серба трошки піддушили. Іде хелпа від нього, від Кубана. А тут хатинки трошки попалились. А я тут просто підійшов, подивився, так, чисто полякати, щоб синій ніде не відходив. Я так потім вирішив порозводити там. Так, де тут мій Коля? Тут 3. Да, відправив тут піхів десь вниз. Я пам'ятаю, що я їх зілью бездарно. Бачив вже, що від нього гренадери. Значить, від нього не буде. Значить, від нього зараз драги не виходять, тому, в принципі, та, тут мої тіммейти підзлились. Тут йшли форми від Павла і йшла форма. Ну, йшов ліміт від пулі. Бачите, у пулі тільки дотікання, у Павла, в принципі, якийсь ліміт на базі зберігся, але Кубан він не вступав в бій, це серб все перебив. У серба вже... Да, це 5-7, та, у серба 5-7 прокачки, пішли від нього драги. Небагато драг, 44, щось таке. Да, тут ведуть, я так чисто. Що, в мене вже драги пішли? Так, в мене вже пішли драги на цей момент. Це баг реплея. Тут їх було 77 чи 78 драгунів від мене. Від Павла поки що. Так, від Павла поки драгунів немає, та і грошей на них немає. Від пулі. Від пулі також драгунів немає, в нього січка на безкінечність виходить і якісь гренадери виходять вже на такому таймінгу. Да, тепер іде пуш в зворотню сторону. Тут у нас серб і Кубан. От. Так, я відпустив опонента, я задалеко вже пішов. Оце я дарма зробив. Я це зреагував на це вже трошки пізно. От, Павло міг би тут продавити Кубана, бо він весь ліміт зірвав на пулю. Ну, не весь, десь половину ліміта він зірвав на пулю. Загалом Кубан приймає fight. Бачимо, і селяни в нього йдуть в fight. Павло тут робить брудні речі. Нічого. Да, вже паляться МЦшки. Дивно, він відводить ліміт, а селяни пішли в бій, а ліміт тікає. Ну нічого. Загалом я бачу, що у синього тут немає ліміта на базі. Мені раніше треба було піджимати, принаймні не відходити далі там оцього умовного пагорба. Я з драгунами просто йду сюди. Забайтився на оцей ліміт, там маленький. Від пулі виходять драги, 60 з копійками, та, можливо, вже когось втратив він тут. Палиться вже кузня.
Та що ж таке? Ну що це я роблю? Ну я ж кажу, нуб, що тут скажеш? Кудись вниз побіг, ну треба вбивати базу Єраса. Павло тут повів, молодець, він не вступив в fight, повів оцю всю синю гапшу на базу до червоного. Ми вже втрачаємо тут пулю. От, але пуля засейвив селян, він не вчинив так, як Кубан. Кубан селян кинув в бій, а лімітом побіг тікати. Ну, нічого таке. Загалом, що ми тут робимо? Ми тут паляться оці будинки. А він таки не добудував тут свій парканчик. Я буду чекати, доки зараз будинки взірвуться. Ну, декілька я цих втратив все рівно, ну нічого. Пуля у нас перебудовується, бо там, не пам'ятаю, вже рясами підкидували чи ні. Загалом синій також залишається без бази, я тут трошки підзілью драгунів своїх. О, синій відтягується, буде намагатись дефати свою базу. За лімітом Павла відправив частину свого ліміта. Ну, цей ліміт мав заходити давно вже Павлу в базу, але він чомусь стоїть біля двох тих казарм. Ну, я не думаю, ні, вони б тут не пробили. Пуля також грамотно зробив, що не зливав, а відвів частину ліміта. А ми тут перебили беззахисну базу у Гераса. О, МЦшку вже запустив. Шахточки, тут економіка в мене вже люта. Синій тут збирається дефатись, зелений замовив драгунів, чи як там, бірюзовий, немає різниці, звичайно. Та, багато драгунів, то, мабуть, також баг, а може й не баг, може і правда було 100 з копійками. Економіка в нього, в принципі, була така найсейвовіша. Ну, тут базу просто чел втратив, а тут підбили дві шахточки качені на плюс 10 пуля. Чи пуля? Ні, Павло постарався. От, тут у нас Павло з пулею пішли відбивати базу. Я дотікання також своє кидав вниз, я не бачив, які тут сили. У мене тут майже ліміт весь вижив. Я не пам'ятаю, я хілочку точно пару разів втискав. Ну, зараз немає хілочки, мабуть, я вже підхилив піку свою. Да, також я тут нормально кучно вступаю. Драгунів трошки, я помітив, що я драгунів зливаю, я переформатував драгунів своїх. Ну, тут у нас уже на цей момент, да, 7-7. У кіраси не було, хоча риси на кірасу були. Можна було спокійно брати. Не дограв цей момент. Так, тут у нас що? Відіб'ють тут базу, я не пам'ятаю вже. Десь на цій стадії, чи на якій там стадії вже написали GG наші опоненти. Та, тут відбивають спокійно базу в пулі. А я вже проношу базу Кубана.
Ну і все. У нас відбита база пулі, пуля перебудований. Вже навіть стайні в нього. У мене тут нічого. Я бачив, що гра вже виграна, я, в принципі, забив на те, що тут відбувається. Хай собі буде. Серб, я пам'ятаю, він до кінця тут бився. Прямо проти трьох армій тут вирішив повоювати. Але, ну, непогана гра. Перша наша перемога на цьому турнірі. У нас було дві нічиї, одна поразка, і тепер є одна перемога. Ну, будемо бачити, який буде опонент наступний, ну, на наступний тур. Якщо вдасться зробити хоча б нічию, то ми можемо навіть вийти далі в стикові матчі на виліт. Ну, перемога, не знаю. Якщо буде перемога, то точно будемо виходити. А якщо поразка... Ну, там навіть є варіант, навіть якщо в нас буде поразка, що ми кудись втрапимо. У нас 5 балів в табличці. О, ну, будемо бачити вже. На наступний тур буде драфт. Будемо бачити, як воно складеться все. Загалом дякую вам за гру. Опонентам, точніше, дякую за гру, вам дякую за перегляд. Давайте, гарного дня вам. Бувайте.